Ознайомлення абітурієнтів із спеціальностями та освітніми програмами. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу провели фестиваль «Stem Fest». Нині тут представили 10 локацій з різнопрофільними обладнаннями та приладами.
Перед вами є сучасні досягнення геодезичної науки. Тут є такі прилади, які зараз не кожен знає про їхнє існування. От, наприклад, зараз в мене в руках це лазерний 3D-сканер ручний, технологія SLAM. Він дозволяє з високою точністю, з високою роздільною здатністю та швидко вимірювати просторові координати. Сучасний стан речей полягає, у нас, на жаль, є такий, що є багато небезпечних місць, особливо на енергетичній сфері, де потрібно швидко щось поміряти і звідти піти в безпечне місце. Цим приладом можна засканувати там цілу електричну підстанцію за умовно півгодини і поїхати в безпечне місце вже опрацювати ці дані.
Серед пропонованих спеціальностей абітурієнти мали змогу ознайомитися з Інститутом архітектури, будівництва та енергетики. Директор Мирослав Мазур каже, нині та в післявоєнний час ці галузі є одними із найнеобхідніших.
Ми зараз намагаємося і розвиваємо напрямки, такі як сонячна енергетика, воднева енергетика. Ми зараз розпочали розвиток в цьому напрямку. Тобто відхід від непоновлених джерел, які шкодять і навколишньому середовищу, і не є дуже ефективні, на зелену відновлену енергетику, щоб зберегти довкілля і ми нашу планету могли довго, щасливо людство могло жити на ній, щоб ми її не знищили.
На кафедрі архітектури та містобудування навчається студентка другого курсу Марта. Дівчина переконана, проєкти, які створюють студенти, допомагатимуть у відбудові після перемоги України.
Наприклад, цього семестру ми робили проект житла малої поверховості, де ми могли, ну, так би мовити, зробити щось нове, чого немає ще в Франківську, зробити якийсь такий цікавий проект, щоб могли зацікавити людей. Тобто в нас взагалі в місті дуже багато зараз акцент йде великий на те, щоб будувати високі будинки, багатоповерхові. А тут ми саме вирішили зробити щось нове і створити саме житло такого типу.
Загалом Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу пропонує більше 20 спеціальностей та близько півсотні освітніх програм. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.